Що зупиняли машину?
Доброго дня.
Добре. А що водій щось порушив?
Транзитні номера. Перевірили.
А не можна?
Перевірили документи. Що водія?
Ну, на підставі чого? Можна поцікавитись?
Підставі закону України про національну поліцію тридцять п'ять.
Стаття. Пункт.
На службове.
Пункт. Пункт який, хлопці?
На службове знаю.
Посвідчення службові, покажіть своє. Є сюди, інспектор, службове завдання, повітряна тривога, ви водіїв зупиняєте. На червоних номерах.
Коли я, зуп... коли, коли я зупинив, повітряної тривоги ще не було.
Посвідчення службове покажіть. Який пункт тридцять п'ятої статті ви так і не сказали?
Я це кадровику скажу.
Коли рапорт на звільнення будете писати, що? Якимів Артем Володимирович, інспектор до двадцять сьомого. Артем Володимирович.
Слухаю.
Ну, причина зупинки яка?
Стаття тридцять п'ята Закону України про національну поліцію.
Пункт, який цієї статті говорить про те, що червоні номера. Ну ви ж самі сказали, червоні номера.
Транзитні номера, так.
Транзитні номера. Це причина для зупинки, вони якогось невстановленого взірця, напевно, чи що?
Ні, встановлено, все добре.
Йдіть сюди, а за що ви зупиняли транспортний засіб?
Я ж повідомив вам.
Ну немає такої причини.
Немає? Так.
А за що зупинили? Безпричинно чи що?
Водій...
Артем, за що ви зупинили даний транспортний засіб?
Перепрошую. Транзитні номера були, і водій не скористався ременем пасивної безпеки.
Чому не виписали постанову?
Та ми не, не повинні тільки виписувати постанову, також проводимо профілактичні бесіди з водіями, для чого зразу особу штрафувати і так далі.
А санкція статті, а санкція статті передбачає, для чого особа ж...
Адміністративне стягнення, але для чого людину штрафувати і так далі.
Так причини для зупинки.
По-перше, по-друге, я не мав достатньо доказів, щоб притягнути водія до адміністративної відповідальності, так як подія була зафіксована на нагрудну бодікамеру, там не чітко видно.
Ну я ж хлопців зі Стрия деколи вчу, кажу, хлопці, зупинили, один дивиться докази, другий е, почекає дві хвилинки і скаже...
Дока... Докази я не міг пред'явити, тому що я дану подію зафіксував на нагрудну бодікамеру.
Да.
Людина, якби попросила відеодоказ, я б не зміг пред'явити через те, що якість, через, через відсутність доказів.
А згідно чого ви закрили дане провадження? Ну, а згідно якої статті ви?
Я просто поспілкувався з водієм, подавався по...
Ні, ну так просто, просто не буває. Є стаття, яка... Зараз хвилинку поїдете, почекайте, будь ласка. Та повітряна тривога, ви мали час, ходили тут яйцями болтали. Згідно якої статті ви закрили провадження?
Ніхто яйцями не болтав. Будь ласка, будь ласка, толерантніше спілкуйтесь, ніхто яйцями не болтав, з працівниками поліції.
З ким?
Добре?
Це мені як дізнатися, що ви працівник поліції, нормально.
Я вам пред'явив щойно посвідчення.
Посвідчення ваше, ще можна ваше? Ну, якось не, не красиво так, не, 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 не культурно, по крайній мірі. Я таки приїхав, а зараз завдання. Та поспілкуйтеся нормально, все нормально.
Старший, старший сержант поліції Гордіна.
Городінець Володимир Степанович, до двадцять п'ятого. А що то, до речі, а що то у вас за сідушки такі, мені цікаво дуже. І людям, люди пишуть, що то сідушки від е, цього, від Ауді вроді.
Вас не влаштовують?
Ще раз.
Вони вас не влаштовують?
Ні, та я задав запитання, як, як адекватна людина.
Нормальні сидушки?
Нормальні сідушки.
Так.
Це, колеги, до речі, цей Дастер, який на мойці був, розумієте, сідушками від А вісім. Це жесть, розумієте. Червоні номера причина для зупинки. Торба, просто якась торба.